Білі яблука в пелені білої ночі. Надія прокинулась посеред ночі, налякана і мокра від поту. Серце лунко зріпотіло і зойкало, мало не вистрибуючи з грудей. Та що ж це таке? Хто там стукає, кому не спиться у цій порі? Хутко згорнувшись у тонкий халатик, руки тремтіли, посунула до дверей ватяними ногами, уклякла, прислухалась, ніби вже нічого не чути, І... Жук мовчить, а то такий пес, що пів села зворохобить, як хтось чужий у двір зайде. Хто там? тихо запитала. Натомість глуха і німа тиша. Лише комахи тонко б'ються у вікно, на світло злітаючись, здивовано знизив плечима. Клацнула замком, визирнула двір, ворота зачинені, пес ліниво звів голову і мотнув закрученим у бублик хвостом. Ніхто не приходив, запитала у нього і одразу ж засміялась. Насниться ж таке. Жук демонстративно позіхнув і поклав голову на лапи. Гаразд, гаразд, спи вже, не заважатиму. Повільно обійшла довкола будинку, зупинилась біля трояндових джунглів, Неймовірні пахощі, обережно торкнулась про холодних пелюсток. Понад тридцять кущів подарував Олексій кілька років тому. У неї восени день народження. То вирішив так привітати. Діставав із багажника автівки коробки із саджанцями, заносив у двір, а надя сміялась. Ну, так ти мене ще ніколи не вітав. Наблизився, ніжно цмокнув у щоку і знизив плечима. Раніше дарував зрізані квіти, тепер живі. Посадимо, то буде щодня милуватися. А букет що? Постої тиждень у вазі, зав'яне, і опиниться на смітнику. Відтоді минуло не так багато часу, якихось п'ять років. Квіти радують зір і гріють душу, вихолоджену негодою, рятують від гірких думок, що осідають над окучливими мухами і не дають спокою, іноді навіть розмовляє з ними. Якось сусідка Леська почула ті її тихі бесіди, то селом ще довго гуляв поголос, що Надька Бойчук дахом поїхала. Добре, хоч дахи місцевих пліткарок давно тримаються і гарно. Бо вони ж своїх синів і чоловіків від війни спідницями накрили. Та ж Леська нещодавно вихвалялась, ніби заплатила відкупне, кому треба, і ніхто її розтику повістки не принесе, бо йому, мовляв, стан здоров'я не дозволяє. А вже ж! нехай те хворе здоровило джлуктить пиво в сільському генделі, доки інші хлопці й дівчата прикривають тих своїми спинами. Зітхнула. Провела вологими від роси долонями по гарячих щоках, скроні пульсували притлумленим болем. Так і дається в знаки серпнева спека, і хвилювання за хлопців не відпускають. Вже й забула, коли нормально спала, їла, усміхалася, іноді їй навіть дихати боляче. Як тоді, коли Олексій кілька днів не виходив на зв'язок, на бойовому завданні був, а вона не знала, куди себе подіти від хвилювання. Щойно зателефонував, сміялась і плакала одночасно. Яка ти у мене, видихнув охриплим від стримуваних емоцій голосом. І яка ж? тихенько схлипнула. Найкраща, найрідніша, кохаю тебе, моя ластівко, тільки більше не плач. Гаразд? Не буду, а ти мені пообіцяй повернутися додому. Обіцяю. І бережи себе, та звісно. Так тоді поговорили, а за кілька тижнів чоловік повідомив радісну звістку. У нас поповнення, вгадай, кого я щойно зустрів? Та звідки ж я знаю? засміялась. Кума? Ні. Когось із товаришів інститутських. І знову не влучила. Бери вище, затамувала подих. Ботько, майже пошепки запитала. У Яблочко. Тепер з малим одному батальйоні будемо. Очей з нього не спущу. Очі затопило солоне море та стрималась. Обіцяла ж не плакати, це навіть краще, що батько і сином будуть поруч. І їй трохи спокійніше, звісно, якщо може, люблячи серце, в такій ситуації мати спокій. Це швидше самообман. Надія повільно рушила повстрояндовий квітник. Стук-стук, здригнулась, уклякла. Ноги в землю вросли. Та що ж це таке? Знову це гупання, десь у глибині саду. Добре, хоч ніч місячна і світла, усе як на долоні, видно. Тамуючи страх, застряглий грудкою в горлі, тихо шелеснула в обійми великого саду. Усі ці дерева вони з Олексієм одразу після весілля у свій медовий місяць посадили. Такого фруктового розмаїття більше ні в кого в селі немає. Одних лише яблунь більше двадцяти і раптом спинилась, похитала головою і видихнула. Та це ж яблука. Стигла паперівка в траву падає, а їй здалося, хтось стукає. Споришева стежина завела вглиб саду. Он скільки ясніє в глиб саду. Онскільки яснієв травінами стинками, білі яблука в пелені білої ночі, аж виблискують в сяйві місяця і точать солодкий аромат тріщинками репнутих боків, занурюють її у хвилі теплих спогадів. Надієчко. Надю. Бабусин голос тріпотів крильцями біля вуха, а вона ховалась у густій кроні старої яблуні і боялась поворухнутися. Бо як побачать, що знову видарилася на дерево, буде біда. Після минулорічної сили земного тяжіння, коли добрий місяць руку в гіпсі носила, дорослі ніби змовилися в один голос батьки й дідусі з бабцею заборонили навіть наближатися до старих дерев. Вломиться гілка, то ще собі в'язи скрутиш, помахала перед носом бабуся, покрученим від артриту й важкої роботи пальцем. І це був беззаперечний аргумент. Ну, принаймні, мав би бути. Надійка змалку росла зотим, славнозвісним шилом нижче спини. Та все ж нині сиділа тихенько, усім тілом, втискуючись у стовбур. Може, не помітить про те, як на зло бабуня йшла через сад. Прямісінько до старої паперівки, де ховалась неслухняна онука. Надю, я знаю, що ти десь тут. Краще злась, бо піду по лозину. Ага, так і повірила, бо завжди її лякає тією грізною лозиною, але за 12 років ще жодного разу не пригостила нею. Лише на словах. Злась скажу, от завтра приїдуть батьки, то розкажу, що не слухаєшся. Подумаєш, невелика біда, ну не пускатимуть кілька днів на вулицю. В мене трохи часу батьківський гнів випарується. Зате тут, ближче до верхівки, завжди найбільші та найсолодші яблука, і дозволяти цій смакоті падати і розбиватися об землю, щоб витікав медовий нектар, тож майже злочин, господарське недбальство, як любить казати дідусь. Отак собі розмарковувала, втискаючись спиною в стовбур, аж раптом Баб Галь! Не тут шукаєте! Надя з подружками на вигоні за селом катались на великах. Доки бабуся дякувала цибатому підлітку і розсипалась на всі боки похвалами, який Олексій розумний, серйозний, слухняний, бабі з дідом усе допомагає та ще й читься добре. Ой-ой-ой, як пощастило Марійці з такою доброю дитиною. Надя роздивлялась хитрий вираз його смаглявого обличчя і ледве стримувала регіт. Хлопчак зиркнув угору, перехопив її погляд своїми темними очиськами і змовницьки підморгнув. Відтоді вони не розлучалися. Олексій був на два роки старший, його вроджені спокій та гарні манери згладжували її гострі кути. Сперше просто дружили, а згодом все переросло у щось більше, настільки, що Надія не могла дочекатися вихідних, коли був студентом і приїздив додому. А щойно закінчила школу і вступила до вузу, одразу ж побралися. Кілька років мешкали в орендованій однокімнатній квартирі, на останньому курсі завагітніла. Та Богданко народився уже в селі, куди повернулись, бо важко захворіла мама Олекси. Тут вони вже й лишились. Чоловік влаштувався на посаду агронома у місцевому фермерському господарстві. Надія після декретної відпустки вчителькою англійської мови життя потекло тихою річкою аж до початку російського вторгнення. Її Олексій уже 9 років служить. Ще відтоді, як у травні 2014-го пішов добровольцем на війну, а Богдана повномасштабне вторгнення затягло у кривавий вир на третьому курсі юридичного факультету, перевівся на заочне і пішов захищати вітчизну. Намагалася відмовити, але навіть слухати не захотів. Я не піду, вітька не піде, день злиняє до батька в Іспанію. Хто ж тоді лишиться боронити країну від москалів? Хто, мамо? Врешті-решт, ми чоловіки чи ганчірки, і не треба зараз розводити плач, сльози не допоможуть знищити ворога. Ти просто вір, що все буде добре. Звісно, вона вірить, інакше б зламалась, як суха гілка на старій яблуні, а якщо її кохані хлопці міцно тримаються і кришать окупантів, то вона й поготів має всю силу кулак зібрати. Нахилилась, вихопила з трави білобоке яблуко. Притулилась до нього щокою і вдихнула солодкий запах плоду, запах самого життя, за яке варто боротися до останнього окупанта, щоб українська земля буяла цвітом, щедро колосилась золотим зерном і розкочувала стилі яблука в зелених килимах трави, як колись, як зараз, і як нескінченну вічність у майбутньому.